Тож, любі колеги, викладачі, власники шкіл, зустрічаємось з вами 3 травня на 10:00 на нашому авторському курсі «Рівень ПРО EMPOWERED».
Ви знаєте, що в нашому житті діє принцип «розвивайся і розвивай». Тому запрошуємо вас розвивати свої скіли, а потім розвивати ваші школи.
Скажіть більше про вартість та цінність цього курсу.
Ціна курсу ПРО 1600 гривень, але цінність значно вища, адже вона точно може змінити траєкторію руху.
А де саме буде проходити цей курс?
Локаційно цей курс буде проходити у місті Тернопіль за адресою вулиця Миру, 2, а також онлайн.
А чи буде сертифікат про проходження курсу?
Так, звісно, з темою, спікерами. Він може бути як у роздрукованому вигляді, так і у цифровому.
Якщо ви відвідаєте нашу подію, обов'язково отримаєте його в роздрукованому вигляді. Тому приїжджайте в Тернопіль, файне місто.
Чекаємо.
Як записатися на цей курс?
У вас є два способи, як записатися на цей курс. Ви можете написати у Дірект, і вам менеджер розкаже всю детальну інформацію, а також у шапці профілю є посилання, за яким ви можете перейти та дізнатися програму курсу, а також здійснити оплату.